Привіт, народ! Щойно побачила в себе такий подаруночок і хочу з вами поділитися. Якраз стосується і мого квіткового рослинницького блоку, і про те, що іноді рослини ведуть себе несподівано. Дуже приємний сьогодні такий сюрприз знайшла в себе на кухні. Зараз покажу вам, поділюся з вами. Десь приблизно місяць тому мені подруга дала ну, пучок такий м'яти і сказала поставити водичку, ніби вона гарно приростається. Ну, бачите, що в мене з цього всього вийшло, вона благополучно вся згнила, і я навіть, чесно кажучи, вже не дуже сподівалася на те, що, що щось виживе, а сьогодні побачила із стакана зелененький такий листочок, побачила, що він молодий. І витягла звідти ось таку рослинку, яка все ж таки вижила, <laughs> хоч я була і не досить гарною господинею, і її так занедбала. Поставила і, чесно кажучи, забула за неї. Зараз пересаджу, у мене є такий горщик. Ось такий звичайний стакан. І в мене така є гарна чашка. І думаю, що в цьому вона виглядатиме дуже гармонійно на кухні, листочки м'яти кімнатної. Ну, супер. Я щаслива сьогодні, день удався, був важкий, але, як виявилось, продуктивний. Світочка, тобі дякую. Поділіться, будь ласка, чи хтось вирощує м'яту кімнатну і які у вас із нею відносини.